Найпопулярніший вигляд душової кабіни серед ваших запитів в наш інстаграм — це кабіна з матовим непрозорим склом. Тобто, якщо я зайду усередину, мене не буде видно. Я не зовсім розумію, на що це треба, але якщо вам це треба, будь ласка, зверніть вашу увагу, дуже класний варіант. І ще така деталь, вона по наружній частині вона має структуру, а всередині вона гладесенька, тож прибирати буде максимально легко. Сама кабінка має посилений матовий профіль, посилені подвійні ролики зверху і знизу, і, звісно ж, легкоз'єм. Тобто при натисканні двох кнопочок ви собі легко можете зняти скло і помити кабінку зсередини. Дуже-дуже легко воно їздить і закривається на плотний такий магнитик. Все це виробляється у Туреччині. Варіанти кольору профілю може бути будь-який: чорний, бронзовий, золото або навіть хром. Розмір кабінки може бути будь-який під ваше замовлення, під ваші нестандартні параметри. Все це ми робимо. Якщо вас зацікавило цей варіант, або ви хочете, щоб ми підібрали вам ідеальну душову кабіну, завітайте на наш сайт, використовуйте фільтри по кольору, по розмірах, або пишіть нам у Дірект, ми з радістю вам допоможемо.